Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Втретє прилетіло за останній час по Рязанському нафтопереробному заводу. Він входить до трійки найпотужніших нафтопереробних підприємств Російської Федерації. На першому йде Омський, він переробляє двадцять один мільйон тонн на рік. Далі є Кірішевський нафтопереробний завод на трошки більше ніж двадцять. І далі Рязанський. Він переробляє сімнадцять кома один мільйон тонн нафти на рік. Також влучання були по менш такому, ем, ось ви бачите кадри. Є також влучання по Саратовському нафтопереробному заводу. І він переробляє менше, звичайно, там сім мільйонів тонн на рік, але загалом ж мета одна – це вибивати, звісно ж, нафтопереробні потужності Російської Федерації. А працюють Сили оборони України по всьому комплексу, не лише ен пе зе, це є перекачувальні станції. От буквально два дні тому також під Москвою повідомили самі росіяни, що є вдарили дві нафтоперекачувальні станції біля Ярославського нафтопереробного заводу. Це, звичайно, транспортування, перекачка і відвантаження. З останніх ударів відвантаження – це, звичайно ж, порт Туапсе, де спочатку танкери не могли, не мали де стати. Тепер от вчора залізниця не працює, їхнє так зване ер же де сказало, що вони на два дні як мінімум призупиняють е, по, рух до нафтопереробного заводу Туапсинського і, звичайно, до їхнього порту. По портах також сили оборони б'ють, хоча останнім часом лише був Туапсинський. Нагадаю, вам є чотири таких топ-топ порти, звідки Росія відправляє свою нафту і отримує гроші, аби далі вести геноцидну війну в Україні. Це в Чорному морі Новоросійський, Туапсинський, Туапсе і Новоросійськ порти і Балтійське море. Це є Приморськ і Усть-Луга, ближче до Санкт-Петербургу. По них також били, але лише по Приморську раз били, а загалом по Усть-Лузі били два чи три рази. Треба ще, треба більше, треба краще, аби виносити це все прокляття, яке є, на жаль, на нашому кордоні. Вчора прем'єр-міністр Угорщини Віктор Негідник Орбан відвідав Білий дім і перед закритою зустрічю з Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки, була коротка прес-конференція. До речі, вони так само і сиділи, як і Володимир Зеленський, тобто делегація вся була навіть не так, до речі. Тому що якщо коли відвідував Білий дім Володимир Зеленський в жовтні місяці, то він сидів навпроти Трампа під камерами. А тут бачимо ось так, ліворуч сидів, а тут бачимо, Орбан сидить разом з Трампом. І з ліворуч Джей Ді Венс, перепрошую, Марко Рубіо, праворуч віце-президент. Говорили, було запитання від журналістів з ключового, що відповідав Орбан, і найцікавішого. Він сказав наступне. Ну, по-перше, він намагався вилизати Трампа як міг, почав розповідати, ви знаєте, болюча тема для Трампа – це є міграція і нелегальні мігранти. І на цьому Орбан акцентував свою розмову, починаючи з того, що Угорщина в Європі – це країна, яка має єдина країна, яка має християнський уряд, він так сказав. Це країна, яка має нуль мігрантів, за це бідолаха Угорщина Орбан щодня платить в бюджет Є С один мільйон євро. Більше того, каже, що ми дуже розуміємо Трампа і Америку, і міграційні питання, і бив на жалість як тільки міг. Коли дійшла справа до нафти і газу, а ви ж знаєте, що він приїхав впрошувати Трампа не накладати санкції з двадцять першого листопада, тому що, ви знаєте, Лукойл, Роснефть, вони з двадцять першого листопада під санкціями, і, відповідно, дев'яносто відсотків нафти качаються через дружбу до Угорщини. Він почав розповідати, Трамп знову згадувати, жаліти бідолашного Орбана, казати, що він сильний політик, згадувати, що Угорщина не має виходів до моря, що вона не має як отримувати альтернативну нафту. Почав знову говорити, що є інші країни Європи, які купують енергоносії Росії. Хоча Трамп не згадував, наскільки інші країни Європейського Союзу в рази зменшили купівлю енергоносіїв з Росії, а Орбан в рази збільшив купівлю після повномасштабного вторгнення. Про це чомусь не згадували. Ну і є нафтова труба і газова з Хорватії. І Орбан там нібито пообіцяв, що ми будемо просити, аби Хорватія збільшила об'єми постачання через цю трубу, але все рівно це залишається не основний хід чорного золота, а, звичайно ж, їм потрібна дружба. І в підсумку вже після цієї закри... оце от відкрита була прес-конференція, підсумку ось вже після розмови Орбан розповів, що йому вдалося вмовити Трампа не накладати санкції на Угорщину. Reuters повідомляє, що на рік дозволили відтермінувати санкції на енергоносії, які купує Угорщина в Росії. Натомість скрапленого газу пообіцяв нібито Угорщина купити на шістсот мільйонів. Бачимо, випросив на колінцях Орбан ці свої російської нафту і газ.